Вітаю вас, дизайнери, друзі, однодумці. Ми розпочинаємо цикл бесід на тему кольори і дизайн одягу. Розпочнемо цю тему з кольорів нашого прапору. Синій символізує небо, жовтий – пшеничні колосся. Першим завжди називається той колір, що знаходиться вище, тому коли про прапор, то спочатку синій. Витоки такого поєднання кольорів для прапора йдуть ще з язицьких часів, але також пов'язані з християнством. У цьому році творча команда дизайнерської школи Центра творчості Шевченківець прийняла участь у конкурсі «Ідеї, ескізи, шедеври. Сезон жовто-блакитний» у кольорах нашого прапору. Конкурс виявився суперпродуктивним. Натхнення від кольорів нашого прапору і ескізи привернули увагу дизайнерки Сполучених Штатів Америки Меланії Кабальєро, яка виявила бажання створити колекцію і представити її на тижні моди у Нью-Йорку. Тепер ми чекаємо перший показ цієї прекрасної колекції, а він відбудеться на тижні моди у Нью-Йорку у вересні. Але ж подумаємо про значення жовтого кольору у дизайні одягу як такого. І так, жовтий. Цитата про жовтий зі словника моди, короля моди Крістіана Діора. Колір юності, сонця, гарної погоди, чудовий колір для сукні та аксесуарів у різні пори року. Але, застерігає маестро, для блондинок та жінок зі шкірою трохи може блідою, жовтий може бути ризикованим. Я не хочу сказати, продовжує він, що ці жінки повинні зовсім відмовитись від жовтого одягу. Ні, їм слід триматися світлої гами, залишивши ярко-жовтий для брюнеток. Так, дуже делікатно, але з великою повагою до кожної пані, панночки, міста, місіс, радив великий маестро. У символізмі жовтий – це колір сонця та божественного впливу. У давньогрецькій міфології це колір бога Аполлона. Про значення кольорів написані цілі трактати. І, мабуть, багато хто із задоволенням з ними ознайомиться. А ось як працюють з цим кольором відомі дизайнери та будинки моди. Ми можемо подивитися вже сьогодні. Колекція 2021, 2022 Том Браун, абсолютно нереальна сукня, або фантастичні сукні від Джона Гальяно, Іріс Ван Херпен.
Звісно ж, дизайнер знаходиться у постійному пошуку нових кольорових гармоній, іноді нереально унікальних. Але однотонна сукня у жовтих відтінках безумовно залишається прекрасною. Такий чудовий приклад – класичний костюм королеви Великобританії. А нам, українцям, було особливо приємно бачити у її вбранні наші українські символічні кольори – жовтий та блакитний. Цікавістю згадаємо також імператорський одяг Китаю та Японії. І тут слід зауважити, що золотий колір – це теж жовтий. Про цей колір можна говорити нескінченно, але все ж краще побачити.